Hello, my friends! Продовжуємо читання та вимову букви W на початку слова. Сьогодні у буквосполученні W H на початку слова вимовляється тільки W як В. Whale – кит, без H wheel – смуга. What – що, скільки. Wheat – пшениця. Wheel – колесо. When – коли. Where – де, куди. Which – котрий, який. Без букви H witch – чаклунка, відьма. While – час, проміжок часу. Без букви H wile – хитрощі. White – білий, блідий. Why – чому, від чого. Whey – сироватка. Whim – примха, виридування. Whisk – збивати вершки. Бажаю успіху. Hear you soon. Bye.